Вітаю вас, малята! До нас сьогодні в гості завітав хлопчик Андрійко. Він плаче, бо ніколи не був у дитячому садку, ні з ким не знайомий і нічого не знає, що є в дитячому садку. Давайте допоможемо Андрійкові познайомитися з вами і розкажемо, що є в дитячому садку і хто що робить. Андрійко, давай познайомимось. Мене звуть Ірина Анатоліївна, а тебе? Дуже приємно. Дітки, і ви теж по черзі познайомтеся з Андрійком. А зараз, малята, давайте розповімо Андрійкові, хто турбується про малят у дитячому садку. Для цього треба відгадати загадки. Хто як квочка із курчатами в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Так, дітки, це вихователь. А що ви любите робити з вихователем у дитячому садку? Так, а хто ще доглядає за малятами? Слухаємо наступну загадку. Хто за нами доглядає, в чистоті усе тримає, миє, чистить, підмітає, ще й за нами доглядає? Так, це няня. Хто прибирає в груповій кімнаті? Няня. Хто накриває на стіл? Теж няня. Як няня піклується про дітей? Що няня робить, коли діти йдуть гуляти? Так, малята, няня завжди допомагає. Рухаємося далі, малята. Наступна загадка. Хто готує нашим дітям і сніданки, і обіди? Суп, і борщик, і котлети, каші, плов та винегрети. Так, це кухар, малята. Що готує кухар у дитячому садку? І сніданки, і обіди. Які страви він готує? Так, малята, суп, і борщик, і котлетки. Наступна загадка, малята. Хто діток навчить співати? Інструменти в руки брати, танцювати польку й вальс, щоб порадувати вас. Музичний керівник. Де діти співають та проходять свята? У музичному залі. На чому грає музичний керівник? На піаніно. Чого вчить музичний керівник дітей?
Наступна загадка, малятка. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою зростом стежить, допоможе, як належить. Так, це медсестра. Про що турбується медсестра в дитсадку? Про ваше здоров'я. А у що вдягнена медсестра? Так, малята, вона завжди у білому халаті. Молодці! Слухаємо наступну загадку. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки? Так, малята, це праля. Що робить праля? Пере білизну, рушники, а потім усе прасує, щоб раділи малюки. Ну що ж, Андрійку, тепер ти знаєш, хто піклується про діток у дитячому садочку. До побачення, Андрійчику. До побачення, малята.